Доброго дня! Сьогодні ми проводимо наше засідання нашої постійної комісії з гуманітарних питань. На розгляд нашої комісії винесено чотири питання. Перше питання про припинення юридичної особи комунального закладу Верхньосамарський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області у зв'язку з реорганізацією шляхом приєднання до комунального закладу Близнюківський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області. Я зачитаю всі чотири питання, по всіх чотирьох питаннях буде Леонід Володимирович доповідати. Друге питання про припинення юридичної особи комунального закладу Новонадеждинський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області у зв'язку з реорганізацією шляхом приєднання до комунального закладу Близнюківський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області. Третє питання про припинення юридичної особи комунального закладу Уплатнівський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області у зв'язку з реорганізацією шляхом приєднання до комунального закладу Близнюківський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області. І четверте питання про відкриття відділення спортивної риболовлі на базі комунального закладу позашкільної освіти дитячо-юнацька спортивна школа Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області. Ну, так як я сказала, чотири питання по всіх Леонід Володимирович Леонід Володимирович, будь ласка.
Відділ освіти, культури, молоді та спорту Близнюківської селищної ради прохає розглянути питання про припинення юридичної особи комунального закладу Верхньосамарський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області у зв'язку з організацією шляхом приєднання до комунального закладу Близнюківський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області. Ну, в самій назві ви чуєте, що реорганізація шляхом приєднання до комунального закладу Близнюківський ліцей. Тобто ми не закриваємо заклади, заклади освіти, ми просто його реорганізуємо шляхом перепрофілювання його у філію комунального закладу Близнюківський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області. Яка причина? Значить, ну, причина в тому, що вірогідність дев'яносто дев'ять відсотків, що з першого вересня школи, в яких класи мають наповненість менше десяти учнів, ну, з першого по дев'ятий, тобто всі повинні бути класи не менше десяти учнів, вони будуть призупинені, ну, а діти будуть переведені до навчального закладу одного в громаді, який буде визначений. Вони, ну, все рівно діти, діти переведені були до Близнюківського ліцею, вони не пострадали, а от педагогічні працівники, да, вони б
Втратили роботу.
втратили фактично роботу, тому що вони вставали в кадровий резерв і, ну, Чекали, як кажуть, свого часу, можливо, колись би робота була.
Угу.
Ми йдемо на такий крок для того, щоб прикритися юридичною особою комунального закладу Близнюківський ліцей, який буде працювати в змішаному форматі, і це дасть змогу працювати філія в дистанційному форматі.
Угу.
Тобто ми зберігаємо фактично і всю мережу зберігаємо дитячого контингенту, і педагогічний персонал таким рішенням.
Тобто діти з першого вересня, якщо ми приймаємо це рішення, діти з першого вересня будуть вже навчатися в Близнюківському ліцеї, учнями.
Будуть, будуть учнями комунального закладу Близнюківський ліцей.
Вони будуть знаходитися у себе територіально, у себе, у, у своєму вдома, то дистанційно.
Все. Ну, вдома будуть знаходитися дистанційно, так як і зараз, так.
А якщо буде змішана, чи якщо, дай Бог, закінча, закінчиться війна, то діти будуть підвозити сюди.
Ну, будемо підвозити, підвозити в укриття, да. Підвозити в укриття.
Леонід Володимирович, скільки дітей у Верхньосамарському ліцеї?
Ну, там вісімдесят, ну, трошечки ж десятий, одинадцятий клас, ну, зараз батьки вирішують, то в Близнюківський ліцей, то в Добровільський ліцей, який також в змішаній формі будемо розпочинати.
Ну, так, воно ще ж так. Ага. Угу.
Ну, ми сюди не, не вмішуємося, це справа батьків, тобто вони мають визначитися, в який заклад вони перейдуть.
Угу. То їхнє. Угу.
Чи в Добровільський, чи в Близнюківський. Тобто тут ми не наполягаємо, але всі будуть забезпечені навчанням. Тобто діти не постраждають.
Угу.
Ну, в, в закладі, в закладі освіти е, пройшли е, педагогічні ради. Педагогічні ради підтримують дане рішення, і колектив вийшов з клопотанням на відділ освіти стосовно даного рішення.
Угу.
Для того, щоб ми зробили цей заклад філією.
Угу. Тобто це кращий варіант з усіх, да, щоб для того, щоб зберегти і колективи, і щоб було в подальшому
Це саме найкраще, так.
А якщо це, ну, от закінчиться війна, школи так і продовжують функціонувати, чи...
було.
Ну, хай, хай ніхто ж не знає, що буде. Ми очікуємо, що першого вересня буде так, але за літо ще може дуже багато чого змінитися, а ми вже цим рішенням спокійно будемо сидіти і очікати. А як буде після завершення війни, ми не знаємо, як завтра буде.
Угу.
Мережа, мережа залишатиметься на рівні той, яка зараз є, але, але зміниться ступінь: Добровільський ліцей стане гімназією, Криштопільський ліцей стане гімназією, Самійлівський ліцей стане гімназією.
Ну, я розумію, що про мережу, а,
В Близнюках е, е, ліцей буде виділений в окрему юридичну особу ліцей, це десятий, одинадцятий, дванадцятий клас, а з першого по дев'ятий буде Близнюківська гімназія, чи юридична особа.
ну, а яка перспектива в оцих шкіл, що ми зараз робимо?
Всі вони будуть працювати до тих пір, поки не, в класі не буде менше п'яти учнів.
Мгм.
Ну, от скільки вже там, десять років, там Квітнева філія вже працює, Лукашівська, а Слівщина вже, на жаль, цього року ми її закрили, бо там вже по три-чотири учня, і то ми її рік вже тримали за те, що, ну, ви розумієте, як в школах робиться.
Мгм.
<laughs> І вже цього року просто реально немає учнівського контингенту в Слівщині.
Мгм.
Прошу підтримати.
Да, добре, члени комісії, питання є? Не, чи немає, да? Алла Вікторівна, ну все вияснили, да?
Ну, я
Е, прохаю членів комісії ви погодити проект рішення, який надійшов, і винести дане питання на розгляд вісімдесят першої сесії. Хто за? Угу. По слідуючому питанню по Новонадеждинському.
Слідуюче питання аналогічне, яке стосується Новонадеждинського ліцею Близнюківської селищної ради. Та ж сама причина для того, щоб зберегти заклад освіти. Діти перейдуть, стануть учнями тепер Близнюківського ліцею, будуть навчатися в Новонадеждинській філії. Знову ж таки, з першого вересня будуть працювати в змішаному форматі, що дасть змогу функціонувати цьому закладу філії і здійснювати навчання в дистанційній формі навчання. І знову ж таки, в закладі пройшла педагогічна рада, є рішення педагогічної ради, є звернення колективу Новонадеждинського ліцею до відділу освіти стосовно проведення даної реорганізації шляхом приєднання до комунального закладу Близнюківський ліцей.
Угу.
Прошу підтримати.
Члени комісії. Аналогічно, голосуємо за. Слідуюче питання, це у нас у Платнівській.
Останнє, да, питання: комунальний заклад, припинення юридичної особи комунального закладу Платнівський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області в зв'язку з реорганізацією шляхом приєднання до комунального закладу Близнюківський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області. Знову ж таки, та ж сама причина. Для того, щоб з першого вересня функціонували, за заклад освіти функціонував в дистанційному форматі, ну, вже не заклад освіти, а як філія Близнюківського ліцею, знову ж таки, прохаємо прийняти дане рішення. В закладі пройшла педагогічна рада, є відповідне рішення педагогічної ради, є клопотання закладу освіти про те, щоб здійснити дане, дану реорганізацію шляхом приєднання до комунального закладу Близнюківський ліцей.
Угу. Питання є?
Ну, тут, тут така сама ситуація.
Аналогічно.
Менше п'яти учнів такі.
Да, менше п'яти учнів тоді.
Тоді вже закривається, так? Хто за?
Ні, ну вона не закривається. От, наприклад, у вас є з першого по дев'ятий, от у восьмому класі не набралося п'ять учнів, от восьмого класу нема, вони поїхали в ліцей.
Я зрозуміла.
Всі останні працюють.
Я зрозуміла.
Угу.
Ще вже усіх класів.
Лев Іванович, у Верхній Самарі там вісімдесят учнів, Новонадеждина
Ну, Надежда теж там вісімдесят шість.
теж, і у Платному.
Ну, платне шістдесят, у нас вона до сімдесяти, сімдесят.
Ну, сімдесят, сімдесят, сімдесят було на перше
Ага.
Тобто перспективи немає на збільшення, на зменшення
Там.
На збільшення, на жаль, ні.
все, да? Ну, воно це завжди було так, кожного року йшло.
На збільшення ні.
Демографічна ситуація.
Ну, до, до тридцятого року ще перший клас не набиратиметься.
Ага.
Ну, судя по садочку.
Якщо набиратиметься до тридцятого року,
Судя по садочку.
Буде.
буде працювати філія.
Да, ага. Да, да, хорошо. Так, по третьому питанню проголосуємо. Так. І четверте питання про риболовлю спортивну.
Про відкриття відділення спортивної риболовлі на базі комунального закладу позашкільної освіти дитячо-юнацька спортивна школа Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області. Ну, знову ж таки, є потреба, є запит від дітвори для того, щоб було відкрито дане відділення спортивної риболовлі. Ми йдемо на зустріч, прохаємо надати дозвіл на відкриття секції або відділення спортивної риболовлі і внести зміни в статут комунального закладу дитячо-юнацька спортивна школа Близнюківської селищної ради в частині, ну, додати наявне, наявне відділення спортивної риболовлі. Ну, потреба дітей ми завжди підтримуємо, так як і у свій час ми ввели пауерліфтинг, зараз вже майстри спорту вже є, ввели кіберспорт, вже там в Києві на змаганнях себе заявили, вже там в збірні потрапляють наші учасники.
Угу. Угу.
Ну і тут.
Як це воно виглядає? Який це вік дітей буде в цьому?
Ну і такі, ну, ті, що шкільного віку, так, це дитячий у нас.
Шкільного. Ага. А хто буде з ними займатися? Є вже?
Ну, це питання поки що відкрите. Ми на цьому поки не...
Ага.
А де буде
Та ну розберемося. Ну. <laughs> Да, це ж не риба, це ж, ну, научить дітей, да.
На ставках, так?
А.
Спортивна риболовля, як правильно, там, да, все.
Це ж повинні бути снасті, все, да.
Ну, обладнання ми закупимо, да, обладнання закупимо, удочки там, ну, те, що необхідно.
Ага.
І...
Відділення буде розраховано на скільки учнів?
Та ну, скільки запишеться, десять, п'ятнадцять, ну, двадцять, да, будь ласка, це ж.
Скільки за, забажають, так? Ага. Це воно буде цілодо... це круглого, як це сказати, круглогодічне.
Ну, навчальний рік же є. В школах, в школі також є навчальний рік.
Ага.
Зараз він завершиться, але ж, ну, змагання продовжуються.
А тут наоборот, влітку вони повинні працювати, бо ставки ж
Ну, зимою, зимою теж.
Зима, зимова рибалка.
і зимова риболовля.
Якщо літ, да, буде, ну, на жаль, зараз льоду цього року вже майже не було.
Ага.
Ну, просто таке відділення, воно, ну, користується попитом, ну, просять.
Так, члени комісії питання є?
От якщо б ми сказали дітям, давайте легку атлетику, ну, ясно, що ми, ну, нікого тут, ну, не набрали.
Угу. Так, погоджуємо проект рішення четверте, да, про відкриття відділення спортивної риболовлі на базі комунального закладу позашкільної освіти ДЮСШ. Так, ну, всі питання ми розглянули, я дякую всім. І о десятій у нас сесія. Ми оперативно пропрацювали. Дякую, Леонід Володимирович, вам і членам комісії.
Дякую, дякую.
Все, закінчено наше.